Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про основні середовища існування та адаптації до них організмів. Так склалося, що всі живі організми обмінюються з навколишнім середовищем поживними речовинами. Організм росте, розвивається та отримує поживні речовини з навколишнього середовища і переробляє їх на поживні речовини для свого тіла. Отже, середовище існування та організми постійно взаємодіють один з одним. Організм також реагує на всі зміни, що відбуваються в середовищі існування, що лежать в основі адаптації організмів до середовища існування. А тепер давайте дамо відповідь на такі запитання. Які середовища існування живих організмів на планеті Земля вам відомі? Та які пристосування, на вашу думку, мають бути у тварин для життя у водоймах? Середовище існування – це вся жива та нежива природа, яка оточує організм, із яким він знаходиться у взаємозв'язку. На Землі створилися такі середовища існування: водне, наземно-повітряне, ґрунтове та організмове. Розглянемо наземно-повітряне середовище. Для наземно-повітряного середовища характерне низька густина, рух повітряних потоків, низький тиск, вміст кисню двадцять один відсоток, неоднорідність середовища, низька вологість, сильні коливання температур. А зараз ми розглянемо пристосування до цього середовища існування. Отже, перше – розвиток у рослин опорних тканин та органів, що й видно з малюнку. Всмоктування вологи кореневою системою. Для кактусів коренева система може сягати до п'ятнадцяти метрів. Розвиток органів дихання, здатних поглинати кисень за повітряного середовища.
Пристосування для збереження тепла за перепадів температур. Пристосування для збереження тепла за перепадів температур. Поява пристосувань до польоту. Пристосування для бігу на поверхні. Пристосування до лазання. А тепер розглянемо водне середовище існування. Водне середовище існування характеризується такими ознаками, як рухливість середовища, менші коливання температур, значна густина та в'язкість, освітленість зменшується з глибиною, хімічний склад, кислотність та сольоність. Можливість спиратися на середовище внаслідок його високої густини та в'язкості. Утворення специфічних органів дихання, зябер, дихальних трубок та інше. Оптична форма тіла у рухливих форм. Активне плавання за допомогою війок, джгутиків, спеціального реактивного органу та плавальних кінцівок. Наявність бічної лінії органу, спеціалізованого для водного середовища у риб. А тепер розглянемо ґрунтове середовище. Для ґрунтового середовища є характерним сталі умови життя, відсутність світла, невеликий вміст кисню та вуглекислого газу, зменшення перепадів температур з глибиною. А тепер розглянемо пристосування до існування у ґрунтовому середовищі існування. Це слизові виділення, що допомагають ковзати у ґрунті, наприклад, у дощового черв'яка.
Якщо шерсть є, то вона коротка, стійка до стирання і згинання у різні боки. Копальні кінцівки або копальні зуби. Оптичне тіло без частин, що виступають. Редукція або зникнення органів зору, загострення відчуття дотику та нюху. А тепер розглянемо організм як середовище існування. А тепер розглянемо організм як середовище існування. Характеризується стабільними умовами, наявністю поживних речовин, захистом від зовнішніх несприятливих факторів, вітру, опадів, але при цьому ставить вимоги до мешканців щодо адаптації до біотичних впливів та конкуренції за ресурси хазяїна. Для нього є характерними значна сталість умов порівняно з іншими середовищами, захищеність від зовнішніх несприятливих умов та ворогів, обмеженість життєвого простору, відсутність світла та атмосферного повітря, нестача кисню та мале виживання потомства через складності у пошуків нового хазяїна. А тепер розглянемо пристосування до цього середовища існування. Втрата органів та систем, які необхідні видам, що живуть вільно, спрощення будові органів живлення, а у багатьох анаеробний тип обміну речовин, який пристосований до нестачі кисню, також пристосування до утримання в організмі хазяїна. Пристосування до ефективного розмноження, синхронізація життєвого циклу з життєвим циклом хазяїна, що допомагає заразити нового хазяїна в потрібний час. Що ми можемо спостерігати на цьому малюнку? Заповніть таблицю, середовище існування та приклади пристосування. Домашнє завдання – опрацювати параграф дванадцять тринадцять, заповнити таблицю. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. До побачення!